Вправа гра. Як бути успішним і досягти своєї мети. Обери правильне твердження. Відкладай на потім справи, які не хочеш робити. Чи правильна ця порада для учня? Ні. Завжди уважно слухай учителя. Так. Намагайся самостійно виконувати домашнє завдання. Правильна ця порада для учня? Так. Відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Ні. Намагайся бути організованим і наполегливим. Так, це дуже гарна порада. Якомога частіше грай на комп'ютері. Ні. Не бійся своїх мрій. Так, це чудова порада. Не бійся помилок і вчися на них. Так, це правильне твердження. Якщо не виходить виконати завдання, не виконуй. Ні, це неправильне твердження. Намагайся бути організованим і наполегливим. Так. Дякую за увагу!